Всім привіт! Отже, це невеличке відео буде про наш спільний проект «Стоп недов'язи». Отже, що ж я пов'язала на цьому тижні? І перше, це вже готова робота. Думаю, що більшість догадалися. Ось вона, це серветочка. Ось так вона виглядає. Я її ще не відпарювала, тому, як бачите, ну, її потрібно вирівняти, витягнути, постирати. Ось. Сама ж серветочка дуже красива. Ось. Я її закінчила. У мене залишився невеличкий моточок, так як зовсім трішечки не хватило до закінчення ряду. Ось так. Тому на цьому тижні в мене готова робота, я дуже рада. Не знаю, чи зможу в наступних тижнях вас чимось таким порадувати, але надіюсь, що і вас, і себе, що гарними просуваннями буду радувати. Далі, ось це мій світерочок, який я також в'язала. І ось такі мої просування. Я не знаю, чи ви помітите, але, в принципі, може, якщо отак двоє скласти. Я думаю, що ви мені повірите, що тут справді є просування. Ось я склала вдвоє, і ви можете зрівняти. Ось так. І далі, що ще я в'язала на цьому тижні? А в'язала я, знаєте, багатенько чого на цьому тижні, так як все ж таки цей проект такий, що не обов'язково брати щось одне, можна спокійно брати багато інших речей і хоч всі процеси просувати по одному рядочку. Ось. І наступний мій процес – це шкарпеточки, які я також просувала. І ось так вони виглядають. Я їх в'язала, в'язала і подумала, що потрібно приміряти їх уже. І буду приміряти і дивитися, я буду вже їх закривати, чи що там, як там. Як бачите, в мене без спущених петелечок не буває. Ось. Буду потім їх піднімати. І останній мій процес, який я в'язала, це, звісно ж, був джемперочок, так як уже осінь і хочеться їх завершити, ті джемперочки, що почала. І ось мій джемперочок. Ось так він виглядає. Я його перезнімала на додаткову ниточку, так як хотіла, щоб приміряти.
І тут для завершення залишилась одна регланна лінія, і реглан буде завершений. Тобто один рядочок і все. Тому ж я і приміряла на маму, щоб приділити, чи потрібно робити останньому рядочку прибавочки чи ні. Ось так. Потім буде азіатський росточок і можна буде спокійно вже в'язати далі. Ось так виглядає саме в'язання, як я казала, пряжа дуже цікава. Ось зараз дуже добре видно по центрі, що я казала, що є червоні, он жовті, сині вкраплення. Нарешті я їх зловила, знаєте? А то кажу, кажу вам, а його не видно. Ось. Ось так. Буду просувати, хочу чим пошвидше завершити. Знаєте, так як я в'яжу <laughs> перший джемперочок на шпицях, то я як одягнула, дивлюсь, а воно, в принципі, ще пров'язати донизу, ось тіло, скільки ще потрібно дов'язати, то приблизно оцієї частини, що я пров'язала, ось, ще потрібно десь приблизно півтори. Знаєте, трохи було незвично, що ось стільки вже пров'язано. Ось так. Отже, ось такі мої просування. Буду я завершувати це відео. Як бачите, один недов'яз у мене припинився. Я йому вже сказала стоп, і він завершився. Я буду старатися показати вам гарні результати в наступному тижні. Звісно, це залежить не від мене, а від того, скільки в мене буде часу на моє в'язаннячко. Ось. Ось такі мої просуваннячка. Тому зустрінемося вже в наступних відео. Силочки на дівчаток я залишу внизу під відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся, коментуйте, тому що, ну, вам не важко, а нам дуже приємно, дуже нас підтримує. Я як читаю ваші коментарі, зразу настрій піднімається, зразу хочеться брати шпиці, гачок до рук і бігом в'язати. Ось. Тому я вам дуже дякую за ваші коментарі. Дивіться відео дівчаток, не забувайте і в них коментувати, тому що, ну, для нас це дуже цінно. І тому, дівчатка, вам всім передаю привіт і вже зустрінемось в нових відео. До зустрічі!